Так, короче, ну от видно, да, тут от така протертість іде. Тут такі є, типа, і оце виходить саме глибше. От, то есть за отаких от нюансів і виходить, що ложать шпакльовку. От отут чуть-чуть. Ну, то есть, фактично це не удар, це так тільки зацепили, от, але ну, тут мінімум є. Так, по цій стороні, короче, все нормально. Кроме... Тут щось є, да?
Ні, це цей павук.
А, паук, я думав, показує те, що там щось. Так, тут все нормально. Тут тоже така косметика, мінімум.
Машина така, як приїхала, так і ніхто їй нічого не
А коли вона заїхала?
Я знаю, скільки вона часу, я навіть не скажу вам, не дуже давно. Вона крепко довго їхала сюди.
Це звідки вона?
З Голландії.
Голландія.
Mm.
Так, тут такі от нюансики є, підтерто. Бокова поддержка, ну, в принципі, вона просіла, але там не критично, не порвана, ціла.
Ну, але вона не порвата. Ні, ціла. Що в них болячка така, що.
Ціла тут. У них в основному оці боковушки, тут це, короче, штир цей.
Ну, я знаю, да. Але ми не перероблюємо, вона так і є.
Та видно, що вона.
Ну.
Видно, що вона тут в оригіналі. Так, ну тут, короче, машина не готовилася, видно одразу, що тут нічого такого по ній не робилося. Ця панель така затерта. От. Воно тут, якщо нього вичистити, то воно буде, звісно, вигляд мати кращий. Ручка, в принципі, теж ціла. Так, а по пробігу що тут? Е, двісті, скільки там, двісті тридцять по пробігу, да? Да, блін, знову пропустив. Зверху.
Тут двісті тридцять шість, триста сімдесят шість. Так, в дев'ятнадцятому році була заміна. Чогось там заміна була, це на двісті двадцять тисячах. На двісті двадцять тисячах, короче. Ну, от такий от вигляд. Цей магнітофон типу оригінал, але він якийсь теж стоїть тут непонятно. Другий не по розмірах. Вот, вот, короче, така вот машинка. Сзади, диваны ці сзади цілі. Все чітко. Сзади воно все в хорошому состоянии. Так, а по стеклах вона троєчка йде, да? Вона по документам, получается, вона буде ставати третім роком на облік.
Да, да, вона, вона це.
Фаркоп. А по ціні що там вона може бути на отдачу?
Ну, ви говорили же ж е, з цим, з малим.
Е, по, по ціні я не питав.
Не питали?
По ціні не питав я, за скільки на отдачу може бути. Я тільки попитав в нього.
А скільки, а скільки він вам казав?
Ну, так як в оголошенні вона стоїть, а я нього не питав, чи він скидує, чи не скидує.
А скільки в оголошенні стоїть? Я не
Я не, я не пам'ятаю, скільки там. Вона, е...
Зараз, зараз питаю.
Так, отут порог це.
Його просто нема тут в Ковелі.
Він казав, що десь в Луцьк поїхав на якусь там загрузку.
Ну. Зараз я наберу.
Бачите, там говорити про ціну, поки ще не побачив машину, то якби сенсу немає.
Ну да, він не любить навіть торгуватися, тому що каже, я торгуюсь на капоті. Все.
На капоті в основному це саме правильно. Ну, понятно, що дехто каже, там, що да, уступлю, щоб понімати, чи їхати, чи не їхати на машину дивитися.
Ну, ну, ну. Андрюш, дивись, е- хлопець питається, по, скільки на удачу ця машина, скільки вона там у нас стоїть? Чотири з половиною стоїть. Чи це на чотири на удачу? Ага. Ну. Ну, я, і ти дивишся, людина собі дивиться нормально. Ну, вона з ним говорив, хай торгуйся, хай.
Я то хай скаже просто, щоб я...
Хай чотири три.
чотири і три може бути, да?
Да. Все, і все.
чотири і три.
Каже, більше не можу.
Я понял. чотири і три.
Whenever your heart is broken, don't ever forget.
You're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Leaving you alone is the hardest.
Так, є от меганчик такий хороший, тут і ціна на нього цікава. Зараз я гляну, що він тут по кузову, наскільки він чесний чи не чесний. Так, тут ціна, значить, п'ятий рік, один і шість бензиновий, чотири дев'ятсот п'ятдесят, плюс по ньому ще продавець каже, що може бути торг. От зараз нього проб'ю по кругу. Що тут по ньому по кузову він показує? Продавець каже, що все в адекваті, все він тут рівненький. Ну, є така от косметика. В принципі, це не страшно. Так, от ці місця, там, де вони найбільше страдають, от тут все нормально. Арки. Арки них в основному зацепляють при парковці, тому що вони широкі і них можуть шпаклювати. От косметика, ну якби це є не страшно. Головне, що він не зацеплений, ну, по цій стороні. Зараз я пройдуся по другій стороні, подивимося, що він там з себе представляє. Ну, поки що все рівно. От, та й, в принципі, цей колір такий, що в нього підібрати не так просто, він буде зразу видно п'ятнами, що він підкрашувався. Так, дивимося далі. Арка рівно. Тут теж такий от моментик невеличкий. Так, що тут? сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять сім, сто вісімнадцять, сто тридцять два, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто сорок чотири. Короче, тут нічого немає. Криша сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять дев'ять. Короче, от все по лакокрасочних. Машина повністю в рідній фарбі, без шпаклі, без подкрасу. Так, дивимося по стеклах. Лобовуха йде рідна, п'ятерочка. От. Ну і всі по кругу теж я передивився. Тут всі йдуть п'ятерочки, стекла п'ять, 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 п'ять. Тут так само п'ять, п'ять, п'ять. Короче, все тут чотенько. Ну от з дефектів. От тут е, зеркало, потім тут щосик є такий по цій стороні. Е, так, потім з того боку щось я бачив, якийсь невеликий нюансик. Зараз я. Так, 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 тут. Ні, тут все нормально. Так, тут нічого. Ну, оце, оце ще. Це все таке ерунда. Так, дивимося, що вона всередині з себе представляє. Тут все ціле. Ну, тут це, оце таке прорезинене покриття, воно майже у всіх чуть-чуть підтирається. Е, по сидінню не проломане, тут теж не проломане, тут не проломане. Мінімально підтерте, звісно, ну тут все нормально. От. Так, дивимося по рулю. Так, значить, руль. Руль перешивався, освіжили. Так, ця ручка чуть-чуть підтерта, але вона не порвана. Значить, він на кондьорі. Панель ця буває така е, тут затерта, подерта, тому що тут щось можуть класти, якісь там ключі, таке от щось класти. Вона може бути аж ліпка, тут воно все повністю в адекваті. Повністю все в адекваті. От такий от, коротше, варіантик. Потолок, я дивлюся, не порваний. Там п'ятин немає по ньому. От, ну тут, по суті, машина, якби вона не хімчистилася, просто її попілісосили, поприбирали. От такий от непоганий меганчик. Зараз з того боку так само покажу.
Так, от задня сторона, теж карти так само все повністю рівно. Воно нічого не порвано, не повідклеювалося, тому що буває таке, що воно може відклеїтися. От, задні дивани так само повністю цілі, нічого не порвано. От вигляд ззаді отак виглядає він. Резина тут іде зима, ну, звісно, резину вже бажано було би поміняти. От, вона така чуть і підсохша, і тут вона, коротше, вже. От, але стоїть зима. Так, далі тут що в нас є? Тут є і фаркоп, і крюк. Потім тут запаска лежить, коротше. Так, а домкрата немає, да? Домкрата тут немає. Шторка на місці. Шторка, коротше, нормальна ця полочка. Так, далі з цього боку. З цього боку так само карта нормальна, вона не порвана, ця не, не запіляна. От сидіння тут так само все чотенько, рівненько. По ньому ніяких проблем немає. Тут теж машинка ухожена. Так, пасажирська передня сідуха. От так от виглядає вона взагалі тут не просівша. Все чотенько. От такий от вигляд має передня частина. От панель передня. Тут буває часто, що отут оця частина і оця вона подерта ногами. От, ну тут все ціленьке, рівненьке, не задерте, воно не подерте, не попіляне. От, карта так само. Ця ціла, не провісша. Тут от все рівно. Короче, машинка, машинка ця отлична. Вот. Короче, рівненька, акуратна машина, ухожена. Значить, так, кому, ну тут такі тут чуть щось є. Це таке, це все мелочі, косметика. А от резина передня теж зима. На колпаках, на железяках. От кому цікаво. От номер телефона до продавця, ціна, по ціні ще може бути торг. Кому цікаво, коротше, дзвоніть. Отакий от меганчик є на продажі. Коротше, от подкапотка. Подкапотка, коротше, тут, тут я дивлюся, от вона не милася по самому цьому мотору. Коротше, тут, тут теж все нормально, сухо, нічого такого візуально не бачу. Зараз подивлюся, що тут п'ятин немає.
Так, зараз фонариком треба світанути, що там. І все там, жидкость прозрачна повністю. Там все хорошо. Зараз попробую навести чіткость. Короче, там все хорошо, там ніяких пятен немає. Прозрачна жидкость, ніякої емульсії, нагара, нічого немає. Тут все теж під капотом в адекваті, все рівно. Так, сам мотор, дивлюся, теж, в принципі, все сухо. Нічого по ньому такого немає, ніяких потьоків. Ну, понятно, що нього треба дивитися тут більш уважно. От, але в загальному машинка в адекваті. Ну і плюс ціна. Ціна грає важливу роль. За п'ятий рік плюс торг тут ще можна із продавцем поговорити.
Так от меганчик ще такий є. Це він з Голландії, да?
Да.
З Голландії, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, двісті сорок сім тисяч пробігу, п'ять вісімсот п'ятдесят. Так, а на отдачу що він може бути?
П'ять.
п'ять і шість може бути на отдачу, але це вже машина на українських номерах. Тобто першої постановки, там сертифікату, цих всіх заморочок не треба. Безключовий?
Да.
Безключовий доступ тут ще в цій машині. Не порвана, ціленька вона. Такий, коротше, варіантик. Живий, бодренький.
Сервісна книжка є.
Сервіска є, отут є, коли тут мінялося. Що тут масло, чи що мінялося, чотирнадцятий рік, що сто, сто тисяч, теж щось дописали, чи сто, сто вісімдесят вісім. Ззаді дивани чисті, цілі. Фокус на воду. От такий от вигляд вона має ззаді. Коврички резинові. По стеклах вона йде шість. З фаркопом.
Багажник чистий, тут він не запіляний. Все убрано. Коротше, ну такий якби варіант непоганий, ну знову ж таки треба дивитися більш детально. От, але візуально машина непогано виглядає. На дисках.